Ох.
Дай вам Боже щастя, міцного здоров'ячка, мої добрі глядачі. Мене звати Інна. Вчора похапцем пізно ввечері ховала всі свої помідори. Ну, ще ті помідори, які залишалися у нас ось тут на відкритих грядках, тому що прогноз обіцяв приморозок, і таке, знаєте, приморозок був. От зараз вже сьогодні зранку е, видно, що трава біла. От, тому всі свої кущі помідорні я поховала. От. Зараз я вам покажу, що в нас в теплиці і що в нас отут на грядочках. Давайте по порядку, бачите, в оцих коробах були е, кілька різних сортів помідорів. Ось, все вже звідси забрала. Так, тут ще лишилося, в цьому коробі ще кілька перців мені залишилося забрати, але бачу, морозець їх не дуже прихопив. Норм... Ще вони гарно тримаються. От, позабираю оці лишки звідси вже, тут вже їх нема що залишати. Помідори позабирала всі, лише кілочки лишилися. Так, зараз йдемо в той другий короб. Тут у нас огірочки і аж один баклажан. Подивіться, які гарні баклажани у мене цього року. От. Баклажан рожевий, круглий. Баклажан, ну це, це вже останні рослини, бо все, він вже також, також він вже більше родити не буде, бо холодно. Огірки. Що в нас по огірках? Ну, огірки вже все. От, ще де-не-де є огірочки, бачите, такі величезні, ті, що десь не встигла забрати. Що в нас тут? Ще в нас отут кілька огірочків. Ну, ще, ще салатик можна зробити, бачите? О, гляньте, які красені лежать. Ось. Не примерзли. Я думала, їх, ну, як видно, оцей короб, оці високі стінки їх таки захистили. Огірочки не примерзли. О, гляньте, яка краса.
Добре. Добре. Тут ще є кілька огірочків. От. І ось тут помідори. Ті, що я показувала минулий раз, помідори, волове серце біле. Ось вони. Селера. Все. І все. Огірочки дуже урожайні. В цьому коробі росли огірочки Спіно, Северін і Амур. По кілька рослин кожного огірка. Наша менша теплиця. Тут теж є такі баклажани. Ось вони. От, бачите? Так, помідори. Де-не-де ще лишився помідорчик. От. Ну, це ранні помідори, це гібриди. І вони вже весь свій урожай віддали. Все. Тут я висаджувала гібриди Хапінет, Бобкат, якщо кому цікаво. І в самому кінці було кілька сортових помідорів. Там були помідори Галера, Даліда, це сорти вже були, така сливо, сливовидні помідори сортові. Все, отут все вже можна прибирати, ще тиждень другий і забираю оці помідори, вірніше, і тиждень другий оце все бадилля вже можна звідси прибирати і викидати. З того боку огірочки, давайте глянемо. Так, огірки, ой, огірки ще на салат можна зібрати. До речі, дуже багато було в мене колись коментарів, що не можна в одній теплиці вирощувати огірки і помідори. Шановні мої глядачі, от скільки разів я показувала цю теплицю. Як бачите, і помідори в нас були, от я показувала, коли збирала врожай, і так само огірочки. Подивіться, от, ну це вже залишки, звичайно, що це вже останні огірки, але на салат саме те, що треба. Подивіться, бачите? О, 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 гляньте, яка краса. Подивіться. От. Я їх ще не прибираю, хай ще собі тут будуть. Поки, поки ще до такого сильнішого морозу, хай вони ще тут собі звисають, оці рослинки. О, бачите? Якщо кому цікаво, то я тут висаджувала огірочки Еколь, Еколь і Артіст. Дуже гарні урожайні огірочки. Подивіться, бачите, по дві, по два, по три огірочки в одній пазусі. Завязі дуже багато впродовж всього росту. До речі, оці огірочки нічим не бризкані, ну видно, що листячко поражене, але не страшно. На наступний рік вже тут огірків не буде в теплиці, в цій теплиці. Будемо робити сівозміну, але, кажу, огірочки нічим не бризкані.
Тут у мене є ще кілька огірочків. Ось це ті, що я посадила з пасинків. Вони також мають огірки. Я думала, вони померзнуть. Але я бачу, тримаються, все добре. Ось огірочок. Бачите, і на кожній рослинці один-два огірочки. От, видно, зараз, зараз ближче стану. О, тут є огірочок. Ось вони. От, отам огірок. Я якраз кажу, їх для... О, отам огірок он є. Для консервації це замало, але от для таких щоденних свіжих салатів досить таки добре. О, тут огірочок, бачите, це пасинки ті, що були. Просто тут у нас була кукуруза. Кукурузу ми вже забрали і опустили огірочки на землю. О, подивіться, який красень лежить. Не померзне нічого, все добре. Ну, звичайно, ще, ще пару днів, та й все, та й вже і оці огірки пропадуть. Так, йдемо в теплицю. Йдемо в теплицю. Саме сюди я позносила свої помідори вчора. Так, давайте так загальний огляд зробимо, що в нас тут і як. Почнемо з цієї сторони. Посередині в нас ще залишилося кілька кущів. Тут помідори сині, це синя груша або чорна груша. Ну, назва може бути і така, і така. Чорна груша. Грушевидні помідори, ось такі, з таким красивим кольором. Дуже урожайні. Подивіться, як їх багато. Гляньте. От, оцей вже тріснув, треба забрати. Тут у нас ще є капуста синьоголова. Ось. Там ті помідори, подивіться, яких багацько. І на оцій стороні в нас на підв'язці, на підв'язці огірочки. Це також дуже пізні огірки. Я їх висівала дуже пізно. Але гляньте, які вони тут. Так, зараз тут. А, отут є. О, один такий гарний, що якраз, якраз на салатик піде. Бачите, огірки є. І тут їм затишно, тут добре. О, і отут я попідв'язувала помідори. Гляньте. Шановні мої глядачі, отаке зберігання, що воно дає і, і взагалі варто, не варто. Шановні мої глядачі, я буду вдячна вам, якщо ви напишете про свій досвід, досвід зберігання плодів зелених помідорів. От. І, будь ласка, пишіть, з якого ви регіону. Такі коментарі завжди дуже приємно читати. Я знаю, що дехто зриває помідори, викладає в ящики, тримає десь в літній кухні чи в якомусь, в якійсь коморі під столами, накриває навіть темною якоюсь тканиною. Я також так робила. От, і роблю навіть деколи. Ну, цього року я зараз позбирала помідори, вони в мене в теплиці. І вони будуть тут до тих пір, поки не прийде такий стабільний мороз. Ну, тобто навіть до тих пір, поки температура денна не опуститься, ну і нічна, тому що е, коли вже піде такий сильний холод, то тоді помідори, вони навіть вже і не смачні робляться. Вони такі вже, вони вже втрачають свій смак і все. А так, от таке в мене зберігання, бачите, таких підвішених помідорів. Колись я їх підвішувала в стодолі. От, цього року я підвісила в теплиці.
Скільки ще вони будуть висіти? Ну, будуть визрівати, буду їх звідси забирати, та й все. Тільки помідор починає буріти, набирати кольору, от такої стиглості, я його зриваю з оцієї гілки і все. Чому, на мою думку, краще зараз все-таки тримати помідори на стеблах, а не в ящиках? Тому що від стебла помідор ще трошечки тягне сік. Хай його вже дуже мало, але все-таки хоч що-небудь, ніж просто він лежить в ящику. Але я кажу, я помідори зберігаю і так, і так, і в ящиках, і на стеблах. Так, о, подивіться, як гарно, як гарно звисають. Гляньте, яка краса. Це помідори, це помідори гноми, сорт Пурпурове серце. Я дуже ними задоволена. Я показувала, я робила огляд, я справді дуже-дуже ними задоволена. Так, далі. О, це також вони. Бачите, це було в мене три рослини. Гляньте. О. І скільки тут ще помідорів. Ну, того року єдине, єдине, що дозрівання набагато пізніше, тому що цей холод на початку літа їм таки трохи здоров'я забрав. От, подивіться, огірок гарно звисає. Бачите, рослина ще жива. Ну, звичайно, вона вже такого розвитку не буде давати, але все одно. От. Так, і тут так само. Це томати гноми, сорт Пурпурове серце. Подивіться, яка краса. Ось вони. Дальше. Отут також помідорки, це знову ж таки томати гноми. Ну, вони швидше встигли урожай віддати, але ще кілька помідорів тут є. Зеленоплідні помідори з жовтими такими прожилками. Зараз, зараз стиглий. Ось, отакі вони. Він же майже стиглий, його вже можна забирати. О, оцей точно стиглий, бачите? Отакої вони форми, бачите, і ось такого відтінку, отака форма. От, трошечки серцевидна. Сорт, сорт серце Вавилона. Жовтоплідні салатні помідори. От. І от також отут, о, знову огірок, подивіться, бачите? Ой, там огірок. О, отут як їх гарно видно. Отут їх дуже гарно видно. Отака форма. Отака форма. І вони будуть, зараз таки вирву, покажу ближче. Отакого вони будуть забарвлення. Отаке. Оце вже їхня повна стиглість, бачите? Схожі на них помідорки, також за кольором, оці. Смугастий Джеремі. Вони менші, плоди круглі, також жовто-зелені. Оце вже стиглий помідор. Оці два, вони вже стиглі. Бачите? Отака в них, от вони в повній стиглості, стиглості ось такі. М'якоть також жовто-зелена. Дуже смачні салатні помідори.
Оці серцевидні дуже гарно йдуть для салатів, а вже оці помідорки і для салатів, і для консервації. Вони маленькі, дуже гарно вміщаються в баночку. А саме більше, що мені подобається в помідорах-гномах, знову ж таки, це ще один плюс, шкірка дуже тоненька. От, їмо разом зі шкіркою. Якщо є такі помідори, що я шкірку зрізаю, то тут якраз дуже гарна тоненька шкірка. Так, далі. Тут кілька рослин перців є. О, вони. Зараз так їх не видно. О, так видно добре. Ось так їх добре видно. О, отут дуже добре видно. Тут я посадила три рослинки. Це великоплідний перець, квадратно довгий отакий. Е, перець Джеміні. Джеміні. От. От в повній стиглості він отакого кольору. От треба забрати, впав, відірвався. О, бачите, гляньте, який красень. Який красень. Джеміні. Ось вони, отакі великі кубічні перці. Не зриваю їх, хай ще достигають. Так, тут в мене кілька рослин, я вже стараюся зробити загальний огляд теплиць. Тут ще є кілька рослин, ще на них є помідори. Ось. Отакі гарні, великі, сливовидні помідори, мінусинські стакани помаранчеві. Є вони рожеві, червоні. Цього року я вирішила посадити мінусинські стакани помаранчеві. Така велика сливка. До речі, дуже смачні помідори. Та мені, для мене взагалі всі помідори смачні. Такі, що не смачних тут нема. Ось вони. Оце вона, сливка. Зараз, зараз. Отакі добре видно. Мінусинські стакани помаранчеві. Так, з цієї сторони, гляньте, яка краса. Подивіться, скільки ще помідорів. О, так до самого кінця. От. Це вже всі помідорки, які дуже добре підходять для консервації. От. Подивіться. Тут є помідорки і сорти, і гібриди. Тут є Наміб, Чіблі, Умекс, Умекс. І так само сортові помідори Даліда і Галера. Гляньте, скільки їх ще. О, дивіться, скільки їх ще є. Зараз буду збирати. Бачите? Кущі живі, все добре, ніде нічого їх не пошкодило. От така краса. От. До речі, шановні мої глядачі, якщо ви любите мариновані зелені помідори, в мене є дуже багато рецептів, пропоную вам, перегляньте, приготуйте. Це також дуже смачно. Якщо не маєте можливості зберігати урожай чи в ящиках, чи так як ми в якихось приміщеннях, зривайте зелені помідори, переробляйте і здорові смакуйте. Посилання на всі відеорецепти залишаю в описі під відео. Гляньте, яка краса.
Ой, і повертаюся до помідорів. Прошу вибачення, хочу уточнити. Помилилася, бо ще добре не знаю їхніх назв, бо ці, перший, перший рік вони в мене. Не серце Вавилона, а сяйво Вавилона. Е, то, можливо, хтось буде з вас шукати такий сорт, такі гноми. Е, салатні зеленоплідні помідори з прожилками отакими кольоровими. Сяйво Вавилона. І ось тут також помідори гноми. Мало тільки два кущі таких помідорів. Це помідори Краса Сьюзі. Великоплідні салатні помідори, жовті, яскраво жовті з оранжевими прожилками. Нема стигло, щоб показати. От, я кажу, було їх тільки два кущі. Ну, ще наразі оці помідори підвісила. Хай що тут вони будуть. Зараз, зараз, може, оцей? Ну, ні, він ще не стиглий. Ну, він же буріє, от. От такий от помідор величезний. Я показувала один стиглий десь в якомусь відео. От, бачите, він же буріє. Просто яскраво-яскраво жовтий і такі легенькі е, салатово-помаранчеві смужки. Дуже гарний помідор. Посередині були е, високорослі помідори. Ну, зараз ми вже їх повиривали, бо вони вже віддали урожай. Савік вже сюди носить, все підряд носить. Так, і ось тут ще, до речі, лишилося дві рослини. Тут ще є кілька помідорів. Це великоплідні салатні помідори. Ось такі вони величезні. О, О, оцей вже стиглий, його вже можна прибрати. Зараз я його покажу ближче. Зараз, зараз, зараз. О! Ем, великоплідні салатні помідори, зелені. Ірландський лікер. Ірландський лікер. Ви знаєте, так, зараз. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я отакі помідори посадила, отакі великоплідні, і оці, що я зараз показую час від часу огляд, показую відео, де роблю огляд таких високорослих помідорів. Вони ідеально підходять для вирощування у відкритому ґрунті і ну, не підходять для вирощування у теплицях. Хоча в нас теплиця відкрита, отам постійно вікно відкрите, двері відкриті, але все одно такі помідори гарного урожаю в теплицях не дали. Якщо вони у мене на грядках такі китиці важкі, оці перша, друга, третя, четверта навіть, такі важкі величезні китиці, по п'ять плодів, по сім плодів, величезні плоди. От, хто слідкує, слідкує за моїми відеооглядами, які там величезні гарні томати, то в теплиці вони такого результату не були. Плодів було набагато менше. От помідори дуже тягнулися, витягувалися. Тому е, звертаємо увагу на те, якщо ми купуємо насіння, звертаємо увагу, увагу на характеристики сорту. Якщо одні підходять для вирощування і в теплиці, і на грядках відкритих, то дуже добре. А якщо, то дивимося, А якщо ні, то беремо це до уваги і просто не мучимо рослин, і, тому що ніякого толку з того не буде. От. Оці от синя груша, що я показувала, вони дуже добре ростуть і в теплиці, і на грядці. Вони в мене і там, і там гарний урожай дали. Так. І ще отут от тільки що я побачила, тут була також, я отих всіх висадила по одній рослині в теплиці. От. Отут вже я скинула бадилля на землю, бо вже всі плоди, ну, достигли, і лишався один єдиний помідор, і подивіться, і він на оцьому обірваному зіллі, він таки визрів. Минулого тижня я також показувала цей помідор. Я просто їх дуже мало мала. Оцих. Волове серце біле. Подивіться, гляньте, яка краса. Це також салатні помідори. Він був зелений, такий твердий, дубовий, лежав на отому бадилі, яке я вже відірвала. І от подивіться, як гарно визрів. Бачите? О, така краса. От люблю я кольорові помідори. Люблю я кольорові помідори. Подивіться, як файно. Яка краса. І це тільки кілька помідорів. О, а ще оті. А ще ось тут. То таки файно. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали сьогодні до мене в гості. Щиро бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. І хай ваша кожна праця приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.